Лія Аркелова. Навова кістка. Якось у пориві відвертості моя подруга Жанна показала мені фотографію. З неї дивилося якесь страхопудало. Я запитала, це твоя знайома? Жанна засміялась. Ні. Це я. Що, не надто схожа? Я недовірливо похитала головою. Ти, мабуть, дуже хворіла тоді? Та ні, це давня історія. Можна сказати, з попереднього життя. Адже тобі відомо, що я не завжди була багатою і успішною. Батьки мої були хіпі, так називалися у ті роки нероби, які сповідували вільне життя та полюбляли заборонені психотропи. Середовище, як ти розумієш, дуже впливає на людину. Я з дитинства була ось у цьому всьому. Теж стала на творчу стезю, жила в комуні, у покинутому будинку, поки пішла від батьків у шістнадцять років. Якого тільки контингенту я не перебачила. У цьому середовищі були супермодними всілякі дивні і заморські брязкальця, браслети, амулети. Ми з друзями часто вешталися блошиними ринками, вишукували серед барахла цікаві штучки. Якось я натрапила на діда, який торгував усіляким мотлохом. Серед іншого на прилавку лежала намистина кулон на шкіряній поворозці. На ній був якийсь символ. Я почала розпитувати старого, що це означає. Він знизав плечима. Звідки я знаю? Цю намистину моя онука знайшла у бабці, нашої сусідки Агрипи. Бабуся померла, її кімната нам відійшла, ось вирішив продати. Ціна була смішною. Я купила прикрасу та почепила на шию. Якось прокинувшись, побачила на подушці ціле пасмо свого волосся. Я кинулась до дзеркала, за ніч облисіла наполовину. Пішла до лікарів, але вони відмовилися лікувати. У мене не було документів. Повертатися мені було нікуди, квартиру батьки профукали, і від них уже рік не було жодних свісток, далі більше. Шкіра на обличчі та шиї вкрилася струпами, не свербіла, не турбувала, просто була огидною на вигляд. У комуні мене почали сахатися. Незабаром до мене підійшов наш головний, Ладо, і сказав: «Жано, хлопці шепочуться, що ти заразна. Може, ти спідозна?» Я спалахнула. «Ти ж знаєш, що я була з тобою». Ладо зніяковіло потупив погляд. «Ну, коли це було? Коротше, Жанно, тобі треба з'їхати».
І це казала мені людина, яка надавала прихисток різним безхатькам. Після злості накотив розпач. Хто ж мені здасть житло? Ти глянь на мене. Є варіант. Хто не бачить, той і здасть. Ти там не лякайся. Лідія бабця з привітом, але як людина вона хороша. Тільки ти морду замотай і до мене не наближайся. Я скривилася, наче від удару. Але які в мене були варіанти? Ладо привів мене до квартири у старому будинку, подзвонив у двері. Почулося човгання, бурмотіння. Двері відчинилися. На порозі стояла бабця з бородавкою на гачкуватому носі, з проваленим ротом і зубом, що стирчав із нього, з висохлим обличчям шкіра щільно обтягувала череп. Вона дивилася на нас більмастими очима, і я зрозуміла – сліпа. Бабуся з хвилину постояла мовчки, принюхуючись, потім проскрипіла. Що треба, пройдисвіте? Ось, постоялицю тобі привів, гарна дівчина. Чую, що гарна, тільки бідує, несе від неї гниллю могильною. Я здригнулася, а Ладо засміявся. А чого тобі, бабо Лідо, могили боятися? Ти і так там однією ногою стоїш. Тобі вже скільки? Сто років? Сто один. Дівку залишай, а сам провалюй. Від неї хоч могилою несе, а від тебе лайном, воно гірше. І зареготала. А потім мені буркнула. Чого стоїш, як вкопана? Проходь. Грошей мені з тебе не треба, будеш по господарству допомагати. Моя остання помічниця щойно з'їхала, вона має інший шлях, інші турботи. Я слухняно пройшла за бабкою, хоч і дуже боялася її. Лідія ніби відчула мій страх. Ти не очима дивися, серцем. Не бійся зовнішнього, бійся того, що всередині. Он твій Ладо зовні красень, а всередині лайно, чи не так? Дивна бабця наче читала мене. Я прибрала у квартирі, приготувала вечерю, нагодувала Лідію. І ми розійшлися по кімнатах. Я не могла заснути. Слухала, як бабця човгає по кімнаті, щось бурмоче, пахло якимось солодкуватим дурманом. Мене почало хилити в сон, і раптом двері відчинилися. Я ледь не закричала. На порозі стояла Лідія. Її обличчя, підсвічене свічкою, було таким страшним, ніби сама смерть до мене навідалася. Лідія сказала: я її чую, навову кістку, де ж вона?
Я вас не розумію, яка кістка? Навова кістка. Інакше кажучи, могильна. Нав означає по той бік життя, володіння смерті. Навина могильна кістка страшної сили річ. Відьомський амулет виточується з кістки відьми, що померла. Вона використовується чорними чаклунами, та й то рідко, бояться вони. Я тільки одну відьму знала – Агрипину. Вона свою могильну кістку з бабиної кісточки зробила у вигляді намистини. Бабця її сильною відьмою була і великою сволотою, як і Агрипка. Розійшлися наші доріжки давно, не знаю, що з нею. І тут я похолола, адже той дід на базарі назвав ім'я померлої старої Агрипа. Збіг? Чи багато ти зустрічала Агрипин? Ось, і я жодної, навіть ім'я і те лише раз чула. Я схопилася з ліжка, вийняла зі скриньки з дріб'язком кістяну намистину, дала Лідії, вона помацала її, понюхала. Без сумніву, Агрипка, у неї знак був особливий, магічна печатка. Ось він на цій намистинці і є, звідки вона у тебе? Ти не Агрипинчина кров, у неї був інший запах. Тоді я й розповіла Лідії, звідки в мене ця намистина. Померла, отже, відьма, констатувала Лідія, а навова кістка ось тебе знайшла. У ній, до речі, сила велика та темна, ти довго її носила? Довго. Лідія похитала головою. Речі чаклунів взагалі не можна брати. Усіляких дурничок, незрозумілих цяцьок начіпляють на себе, не цікавлячись, що воно і звідки. А потім ось лисяють, паршею покриваються та й зовсім помирають, як ти. Звідки ви знаєте про лисину та паршу? Ти ніби не глуха і не дурна, а не чуєш нічого? Говорила ж я тобі, дивись не очима. Ти за намисто заплатила. Якщо могильна кістка, що належала відьмі, подарована і не з поганими намірами, то шкоди не завдасть. А от якщо куплена чи вкрадена, чекай лиха. Я подарувала намистину Лідії, і незабаром шкіра моя стала очищатися, а волосся відростати. Ладо, сам того не знаючи, зробив мені царський подарунок, звівши з Лідією.
Вона не тільки врятувала моє тіло, а й зцілила душу. Завдяки їй я позбулася пристрасті до бродяжництва, сміття з голови викинула і знайшла своє покликання. За рік ми попрощалися з Лідією. У неї з'явилася нова квартирантка, а я більше її не потребувала, так вона сказала мені на прощання. Лідія померла двадцять років тому, проживши майже сто п'ять років. Я часто ходжу до неї на могилу і завжди бачу живі букети із записочками і постійно від різних людей, її вихованців, яким Лідія подарувала нове щасливе життя. Жанна замовкла, очі її заблищали, вона відвернулася, потім струснула головою і весело промовила. Лідія ненавиділа сльози. Вона вважала, що ними горю не допоможеш, тільки очі згробиш. А очі таки треба берегти, хоча вони і бачать менше душі. Так мені казала Лідія.